Нам тут закинули донатів. Ми вирішили купити по акції корма 4 лапи. Зараз в АТБ проходить акція. Це така маленька рекламка для них. Але це для наших маленьких. У них зараз десь по 11 з копійками, ну, ближче до 12 гривень. Така упаковочка. 4 лапи, а наші котики дуже люблять. Ще плюс ми вирішили покормити. Ну, це не наші котики. Тут по знайомству такі живуть, ну, теж такі голодні, то вирішили їх покормити. А це для вас, для наших котиків. Це дякую нашим волонтерам, які скинули донати. І за рахунок цього ми докупили корма. Ще постараємося купити ще пару пачок в АТБшки, щоб на більше хватило. Дякую вам всім, хто нам допомагає. Дуже дякую. Дуже.